Отже, перестрілка. Під час цього раунду ви матимете змогу ставити питання одне одному. Я думаю, що це зробить нашу дискусію дещо жвавішою і цікавішою, але з вашого дозволу я би хотів задати темп цій дискусії, я би хотів перевести в дещо іншу площину. А я сьогодні згадував про, про розмову з дипломатами, які справді щиро намагаються зрозуміти, що відбувається в Україні, але їм достатньо важко це зробити. Так от, один з дипломатів дещо мене здивував, коли говорив про те, що насправді громадська думка на Заході дещо змінилася стосовно України після того, як з'явилася Грушевського. Тобто мирний протестант, приємний, усміхнена дівчина у віночку, зоряно-сині прапори, все це змінилося балаклавами, коктейлями Молотова, і з'явився певний переляк. Поки що не в політики, а в громадської думки на Заході, тому що, ну, класика жанру. А громадську думку створює картинка. Приваблива картинка – це полум'я, ця естетика, знаєте, революції, яка справді з'явилася. І це трохи відлякує. І одна людина мене абсолютно щиро переконувала в тому, що насправді, ну, можна ж говорити про те, що ці люди фактично застосовують а, засоби боротьби, які можна порівнювати з нацистськими. Хіба може бути екстреміст людиною, яка прагне добра? Це було дещо дивне питання, тому що я змушений був нагадати один приклад з історії. З достатньо давньої, а вже мало хто згадує, що насправді людьми, які започаткували от підмурок незалежності держави Ізраїль, були звичайні терористи. Була організація «Іргун», яка існувала п'ятнадцять років, яка робила все те, що, наприклад, сьогодні роблять чеченські терористи. Тобто організовувала вибухи в кав'ярнях, на ринку, вбивала людей. Найвідоміший це вибух в, на території готелю «Цар Давид», коли загинула дев'яносто одна людина, переважна більшість з яких, кілька десятків, були британці. Люди, в тому числі були люди, які брали участь у Другій світовій війні з нацистами. Тобто з людьми, які знищували євреїв. Отака от примха історії. Але менше з тим, ці люди для держави Ізраїль, люди, які боролися за заснування, навіть не за незалежність, за заснування своєї держави за допомогою звичайних туристичних засобів, з допомогою вибухівки і коктейлів Молотова. Вони є героями для сьогоднішнього Ізраїлю. Є спеціальна відзнака для учасників руху Аргун. І Ізраїль ніколи в житті не вибачався за дії цих людей. У мене питання дещо провокативне. Наскільки українське суспільство сьогодні дозріло чи не дозріло, наскільки можна взагалі про це говорити, наскільки коректно, про те, щоб цих людей сприймати як героїв? Чи справді змінилося ставлення до того, що відбувається? Тому що є люди, які, наприклад, коли показали оцих хлопців-ВВшників, які горять після близького знайомства з коктейлем Молотова, я знаю людей, які казали, що у них дещо змінилося ставлення до того, що відбувається. Не до тих, хто стоїть на Майдані, а до того, що відбувається. От наскільки це сьогодні складно, наскільки ми можемо говорити, що такий спосіб справді є виправданий, наскільки змінилося наше уявлення про революцію, про її чистоту. Ми ближче до Мао, чи ми ближче до а, уявлень, які у нас панували в головах в дві тисячі четвертому році, що революція може бути безкровною?
Ну, я можу сказати, що є тенденція до радикалізації суспільства. Я підкреслюю, саме суспільства, а не Майдану. Помилково вважати, що радикалізується тільки частина Майдану. Ні. Ситуація і настрої людей стали багато радикальнішими не тільки в порівнянні з четвертим роком, а навіть в порівнянні з двадцятим листопада. Днем, який був останнім днем перед початком протестів. Чи вона зараз дозріла до того, щоб оправдовувати такі речі, про які ви, Сергію, сказали? Мабуть, зараз ще ні. Але якщо не зупинити ситуацію, то вона рано чи пізно до цього дозріє. Тому що така є логіка будь-якої революції. От дивіться, що відбулося. Два тижні тому було сказано, що треба припинити активні дії на Грушевську, бо будуть переговори. Так, Майдан припинив, і правий сектор припинив. Два тижні нічого не відбувалося, було тихо. Велися, велися, велися переговори, минула позачергова сесія, минула чергова сесія, ноль результату, майже ноль. Так? І дивіться, Майдан стоїть і продовжує перемир'я. Так? Майдан ще не нападає. А як діє влада? Що ми вчора почули від прокуратури і від е, ем ве ес? сімнадцятого лютого е, закінчується дія закону про амністію, і ми будемо сажати. Це прямим текстом майже було сказано. А вчора ми почули, що, виявляється, сімнадцятого лютого у Києві буде вводитися якийсь особливий режим. Що це таке? Це елемент надзвичайного стану. Вони що, додаткові КАМАЗи поставлять? Тобто мирне стояння Майдану, дослівне витримування перемир'я Майданом і опозицією приводить ту сторону лише до подальшої провокації. Ну ці дві речі, які були вчора,
А у вас не складається враження, що такими діями влада просто провокує, провокує на силовий варіант.
провокує, відверто провокує, однозначно провокує.
Вона хоче силового варіанту, ну, наприклад, да, але не хоче робити перший крок сама.
І тому, так, і тому моя відповідь,
Так тоді, тоді питання, варто на такі провокації вестися чи ні?
я думаю, що має бути інша дія, не симетрична дія.
Тобто,
Я не думаю, що має бути, я не є прихильник прямої атаки, прямого насильства. Але, але я так само категорично є противник, щоб Майдан продовжував далі стояти так, як він стоїть зараз. Майдан має підтиснути, є різні форми того тиску. Вони оточили урядовий квартал КАМАЗами. Може, вони через тиждень зроблять ще один ряд КАМАЗів. Може, вони поставлять їх біля Міністерства внутрішніх справ. Може, ще десь поставлять. І що? То вони самі себе заховують всередині. Так Майдан стане зовні. От і все. І мені здається, що в даній ситуації потрібно, потрібна дія Майдану. Якщо ми будемо чекати переговорів, якщо ми будемо чекати санкцій Заходу, ми будемо чекати до Пасхи. І рано чи пізно, і це моє переконання, комусь зірве дах. Так от, є така добра ще в студентські роки, мабуть, всі знають, так? Якщо п'янку неможливо предотвратити, її треба очолити. Краще організована, мирна, але тверда дія Майдану, ніж неконтрольований вибух е, радикальної частини. Краще.
у вас є що запитати одне одного? Мені цікаво.
Погоджуюсь. Якщо дозволите, я б хотіла запитати пана Івана. Ви говорили про те, що... Sorry, Євгене, ви говорили про те, що росте відсоток радикально настроєних людей, там готовність захоплювати адмінбудівлі, готовність створювати збройні формування і так далі. На вашу думку, Як суспільство зреагує е, на можливе використання армії в цьому конфлікті? Я зараз не берусь пророчити, чи піде армія на те, щоб, ну, сісти в танки і, ну, зрозуміло, що одне діло танки в чохлах, і тоді це керується хоч якось офіцерами, інше діло танки, танки виводять, і тоді рішення приймає той, хто за, ну, за, за управлінням, і той, хто їде проти своїх сусідів, родичів, там, друзів і так далі. Але дуже висока ймовірність сценарію, який називається провокативний, коли не армія на вулиці, а, скажімо, ну, теракт, про який нас вже повідомила прес-служба ем ве ес, так? Там будь-який, там, не знаю, побиття міліції, так, там, використання тітушок в особливому великому, е, ну, тобто якийсь мотив, який би дав владі е, легітимний привід використати цю силу. Так? Ну, я, мені чомусь здається, що це один з найймовірніших сценаріїв. Так от питання реакції суспільства. Ну, чи можемо ми змоделювати ситуацію? Тобто, ну, от в мене, в нас вже був минулого тижня випадок з вибухом в профспілках. Так? Коли двом хлопцям шістнадцяти-двадцяти років один втратив зір, інший втратив руки. А це, це жахливий випадок, там, ну, шанси, що тоді б не вибухнула агресія, був, ну, просто, ну, дев'яносто дев'ять зі ста. І, ну, хлопці були готові там йти і палити, ну, і організовувати всеукраїнську Врадіївку, так? Тоді вдалося якось, ну, от, от, там, там була атмосфера така, що сірник можна було запалити об, об повітря, так? Допоможіть мені змоделювати ситуацію реакції суспільства, якщо будуть отакі провокації.
Ну, я ж кажу, у нас суспільство дуже складне. І, і дійсно, скажімо, можна е, прогнози для різних регіонів України.
Це ми помітили.
Це, ми ж розуміємо, що одна справа Захід, де буде майже одностайна підтримка будь-яких акцій проти влади. Інша справа Схід і Південь України. Тобто дуже різна реакція, до речі. Тому теж, розумієте, чому Майдан взагалі може виживати в Києві і жити? Бо сімдесят п'ять відсотків киян просто його підтримують. Чого він не зміг вижити в Запоріжжі чи там в Дніпропетровську? Бо там все ж таки переважна пасивна підтримка влади ще досі, і це треба розуміти. Тобто будуть різні реакції. Головна буде, зрозуміло, в Києві, де вже зосереджені люди воєнізовані, і вони дійсно можуть. Якщо... Я, правда, не вірю в варіант, що буде застосована армія, і навіть я навіть не вірю. Я, ні, я в це не вірю.
Я теж, тому що армії практично не лишилось, хоча б тому.
Ні, не тому. До речі, страшне те, страшне те, що зламають людей.
І тому теж.
Розумієте, в нас ще досі радянська свідомість і все побудовано за радянським принципом. Там відповідальності над тобі нема, відповідає головний. А хто він там головний? Бо вони це зроблять. Ні, Побоїться влада, не той світ, ми це розуміємо. Просто побояться, дійсно, ви ж самі кажете, є Гаага, є, там, є перспективи, які можна отримати. Е, е, е. Дає просто вони, ну ви ж бачите, як злякались депутати е, від олігархів. Навіть це ми бачили. Вони перші, не, не всі злякались, оці перші злякались. Тобто вони розуміють, чим це закінчиться. Цього не буде. А от якщо будуть провокації отакі, то дійсно вибух. Ми, до речі, попереджали владу, я пам'ятаю, ще півтора роки тому, коли побачили, що зростає готовність. Вже це почало зростати півтора роки тому. І ми попереджали, я навіть кілька разів говорив, що це треба на це подивитись. Зростає індекс напруженості до того, який був дві тисячі першого і дві тисячі четвертого року. Але ну кого це цікавить? Тобто це реальна річ, а враховуючи, що, що вже є зброя і вже досвід, то ми можемо стати перед таким, і, і це зіткнення буде дуже важким. Розумієте, я б що хотів сказати. От зараз є дійсно, є дійсно можливість, от є два тижні, коли ще буде спокійно у світі, ніхто не захоче е, втручатися, йде Олімпіада. От зараз, до речі, якщо б хоч крапля була відповідальності, а я ж все-таки сподіваюся, що навіть ті люди, які є при владі, хоч краплю цієї відповідальності, вони могли б домовитись. І домовитись нормально. Змінити Конституцію і оголосити вибори. Все. І нічого, і все закінчиться, і підтримає Захід, і всім буде добре. І підуть без крові. І, і, і крові на інших, і на собі. Оце, оце можна зараз зробити. Я, до речі, не розумію. Тим більше, що в Януковича є шанс тільки зараз. Бо е, за ці от е, події два місяці його електорат навіть додав, додав до його рейтингу. В нього є реальний шанс мобілізувати свій, а не тільки фальсифікаціями щось здобути. Але це буде чесна боротьба, і тоді дійсно може, є шанс в чесній боротьбі вирішити, яке буде суспільство.
Єдине, що дозволю собі відреагувати на вашу відповідь, щоб ми не розслаблялися і не думали, що Олімпіада – це як в давніх Афінах, що війни припиняються. Шість років тому Росія зіграла грузинський сценарій саме під час Олімпіади.
Але не в Росії була Олімпіада.
Ну, можливо. Мене, мене насправді примарна надія, що інструктори цих ескадронів смерті зараз задіяні в системі безпеки головного піар-заходу Путіна. І це, можливо, єдина причина того, що ви говорите, щоб воно так і було.
Зараз вже з'явився такий жарт, що якщо Україна все-таки отримає можливість провести зимові Олімпійські ігри в Карпатах, от саме тоді все і закінчиться. А, пане Юрію, у мене до вас питання, от, думки вголос. Ми а, ще за кілька тижнів до того, як почалися події на Банковій, з колегою обговорювали питання, і от самі собі намагалися відповісти на питання. От якщо, не дай Боже, почнеться, перепрошую, а де наше місце? Стояти осторонь, щоб аналізувати події, стояти між ворогуючими сторонами і їх розводити, чи, чи знаходитись по, по якомусь конкретному боці барикади? Ми це теоретично розглядали, ви для себе зробили вибір першого числа. Це був, як на мене, дуже мужній вчинок. Сьогодні, якщо, не дай Боже, почнеться, байдуже з якого боку буде перший постріл, якщо він, не дай Боже, буде. Де ви будете знаходитись? Розводити, стояти осторонь, щоб аналізувати, чи опинитись по якомусь конкретному боці барикади?
Ну, сегодня, скажем, первого числа э, ситуация еще, как мне казалось, находится в правовом поле. То есть мне казалось, что я еще э, являюсь участником мирной демонстрации и регламентируются действия правоохранительных органов и граждан законами Украины. Однако после первого числа я, скажем, сейчас прекрасно понимаю, что правовое поле в стране э, ликвидировано, его нет. Политического диалога в стране тоже нет. Поэтому э, любой двусторонний огневой контакт приведет в этой ситуации к тому, что это будет война. А на войне уже нельзя быть нейтральным, да? То есть есть только две стороны. Есть линия фронта, и ты должен выбирать, по какой линии фронта ты находишься, и в соответствии э, с правилами, которые там действуют, как ты решаешь для себя. Поэтому, конечно, э, ситуация сейчас спровоцирована властью, ее бездействием, ее полной пассивностью, ее полным игнорированием законов, нарушением законов, к тому, что, к сожалению, такая линия фронта вполне вероятно может пройтись по каждому городу. Вот. К сожалению, это так.
У мене питання, до речі, до всіх. От хто з вас тут присутніх вірить в те, що там обмежений термін, до якого, скажімо, там, згідно з цим так званим законом про заручників, а, а опозиція може звільнити адміністративні будівлі, тобто будівлі обласних державних адміністрацій, будівлю Київської міської державної адміністрації і розблокувати вулицю Грушевського. Хтось з вас вірить в те, що це відбудеться?
Ну, я, знаете, два слова хотел сказать еще вот по поводу а, войны. Да, вот первого декабря, когда я принимал участие в событиях на Банковой, когда казалось, что закон все-таки есть, да, э, ситуация была одной. Сейчас, э, двадцать седьмого числа, двадцать седьмого января, кстати, где все дела по препятствию журналистской деятельности, по нападению на людей на Банковой, они закрыты прокуратурой.
То есть власть официально расписалась, что она не собирается в законном порядке не рассматри- рассматривать какие-либо конфликты вообще. Причинение вреда здоровью, там, моему, других людей. То есть все это уже вне правового поля. То есть наши права, они в принципе властью игнорируются. Да? Ну, я уже не говорю про то, что было после этого. Да? Поэтому, к сожалению, если власть принимает любые дальнейшие провокации, а все силовые конфликты, которые были за последние три месяца, полностью спровоцированы, срежиссированы действиями властей, то, к сожалению, у людей уже, на мой взгляд, даже нет выбора, воевать или не воевать. Потому что любой, кто посмотрит, в каком состоянии люди попадают в плен к Беркуту и что из них после этого делают, да, что из них делают инвалидов, да, любой нормальный человек понимает, что второй раз туда попадать лучше не стоит. Да? Поэтому будет делать все для того, чтобы обеспечить свою безопасность.
Дякую.
Вот.
Все-таки, от, от так чи ні, хотілося почути від кожного з вас. Хтось вірить в те, що...
Ні.
Це, ну, тобто теоретично це можливо.
От у мене тоді, знаєте,
Ні, ну чому?
Питання тільки в тому, чи... Дивись, дозволь.
Можливо.
Питання тільки в тому, чи я вірю, це можливо зробити.
ви вірите в це?
Питання тільки в тому, які в нас гарантії, що а, всіх заручників звільнять, б, не будуть брати нових заручників. Бо ми вже приймали закон по заручникам по, по, по вашій порції подій.
Жодних.
Так? Чи була це успішна дія? А-а.
Нет.
Що Беркут не покараний, і він далі продовжує знущатися в першу чергу над мирними людьми. Тому що заручники – це не ті, хто кидали коктейль на Банковій, це тих, кого зловили з стрічечками, які мирно вертались додому.
Абсолютно. Переговоры вообще это имитация, и они даже сейчас имитация. Если власть хочет показать, что она готова вести диалог, вернуть ситуацию в русло политического диалога, она должна не просто говорить о переговорах, выдвигать какие-то условия, она должна выполнять законы Украины, которые она в массовом порядке нарушила и продолжает нарушать каждый день. Если этого нет, все эти слова там про освобождение зданий, это фигура речи для того, чтобы можно было сказать иностранным дипломатам, ну мы-то, мы как бы стремимся к миру, мы все хотим.
Буквально ситуація, ситуація могла би розв'язатися тільки в тій послідовності, в якій вона створювалася.
Так.
А саме, що спочатку влада звільняє всіх, закриває всі справи, і тільки після цього опозиція звільняє захоплені приміщення.
А влада починає порушувати нові впровадження, арештовувати нові.
Але це, так, а коли нам говорять, ну ми звільнимо тридцять заручників, а ви частину будівель, то це приведе тільки до того, що вони всіх не звільнять, і ми все не звільнимо. Ось до чого це приведе. І сімнадцятого числа будуть тільки взаємні звинувачення, хто не дотримав. Тому я категоричний противник що це, е, е, так, такого підходу. По-перше, з терористами так ніхто не розмовляє. А по-друге, е, по-друге, влада з, е, самим законом про амністію заклала його невиконання. Заклала свідомо. Чому опозиція правильно виступала проти цього закону? Тому що він був не викону-, не, невиконуємий з самого початку. З самого початку.
Я просто хотел бы маленькую ремарку сказать, что власть, она уже давно не ведет себя как власть, она ведет себя как воюющая сторона.
И рано или поздно, в любой момент, когда народ это поймет, вот так же, как это произошло девятнадцатого, да, э, желающих стать оппонентами этой воюющей стороны, и они появятся по всей стране. Причем эти люди с оружием, они появятся не только в Киеве, они, я уверен, будут и в Донецке, и в Днепропетровске, и в Запорожье.
Ну, тоді останнє питання на, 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 на сам кінець цієї розмови. А, от, так, знаєте, це не репрезентативне опитування, просто питав знайомих. Жоден з них не вірив в те, що вдасться домовитися, да, там владі і опозиції. Умовно кажучи, опозиція, від опозиції ми розуміємо всіх. Варіантів називали два. Влада застосовує силу, є спротив, там ситуація розв'язується. Опозиція застосовує силу, ми втягуємось в довгу колотнечу з невідомими наслідками. І третій варіант, влада буде дотримуватись тієї логіки політики, яка вона дотримується сьогодні. Все зведеться на манівці, Майдан зійдеться на нівець і розсмокчеться десь до, до Великодня, як про, про який згадував Тарас Степанович. Ніхто не вірить в те, що можна це розв'язати мирним шляхом. З одного боку. З іншого боку, ніхто не хоче крові. Ну, принаймні, велика частина людей, це відчувається, крові не хоче. Вихід з цього замкненого кола є чи немає? Я не дуже розумію, я розумію логіку Тараса, який каже про те, що треба підтискати. Я не розумію, як. Ну, прийшов натовп людей на Грушевську, наприклад. Прийшов і відійшов. Як можна підтиснути в ситуації, коли, ну, достатньо піднести сірника, тому що бензин вже розлитий?
На цьому етапі я би це назвав таким, такою облоговою акцією. На цьому етапі я би підтискав облогою. Е, противники цього підходу вважають, що ми можемо бути неубезпечені від провокацій. Так, можемо бути неубезпечені. А в цій ситуації, яка зараз є, ми убезпечені від провокацій? Ні. На п'ятому поверсі коли дійсно відбувся вибух? Коли було перемир'я чи коли його не було? Коли воно було. Тому насправді мені здається, що в активній дії Майдану і опозиції є ключ змусити ту сторону піти на поступки. Тільки в активній дії Майдану на чолі з опозицією.